Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. У цій лекції ми продовжуємо обговорювати артерії нашого тулуба. В одній з попередніх лекцій ми вже обговорили артерії грудної клітки, тому зараз опускаємося нижче до черевної порожнини, в якій обговоримо гілки черевної аорти. Просто пригадаємо, що аорта – це головна артерія нашого тіла, яка починається від лівого шлуночка висхідною частиною, далі переходить у дугу аорти, яка огинає корінь лівої легені та розвертається вниз, продовжуючись у низхідну частину аорти. Дана частина проходить через аортальний розтвір діафрагми у черевну порожнину. Відповідно, аорта вище аортального розтвору отримала назву грудної аорти – аорта торацика, а нижче даного отвора – черевної аорти – аорта абдоміналіс. Можливо, ви пам'ятаєте із спланхнології, що черевна порожнина поділяється на очеревинну порожнину та заочеревинну порожнину. Так от, черевна аорта проходить заочеревинно, вздовж хребтового стовпа від рівня 12-го грудного хребця до 4-го поперекового хребця. На цьому рівні черевна аорта поділяється на дві загальні клубові артерії. Черевна аорта проходить зліва від нижньої порожнистої вени. Тож тепер ми орієнтуємося, де розташована черевна аорта, та можемо переходити до її гілок. Виділяють нутрощеві та пристінкові гілки. Нутрощеві будуть кровопостачати органи черевної порожнини, а пристінкові – стінки черевної порожнини, в тому числі і діафрагму. В свою чергу нутрощеві гілки поділяються ще на парні та непарні. Почнемо з непарних нутрощевих гілок черевної аорти. Перша з них – це черевний стовбур, трункус целіакус. Це коротка судина довжиною всього 1-2 см, яка відходить від передньої поверхні черевної аорти на рівні 12-го грудного хребця, практично одразу під діафрагмою. Даний стовбур розташований вище підшлункової залози. Черевний стовбур поділяється на три гілки, а саме ліву шлункову артерію, селезінкову артерію та загальну печінкову артерію. Ці три гілки називають триногою Галера. Ліва шлункова артерія, артерія гастрика сіністра, є найменшою з гілок черевного стовбуру. Спочатку вона підіймається вверх та вліво, після чого розвертається вниз та проходить вздовж малої кривини шлунку між листками малого чепця. Від її верхньої частини починаються стравохідні гілки рамі оезофагеаліс, які кровопостачають нижній відділ стравоходу, який розташований у черевній порожнині, а також анастомозують із стравохідними гілками грудної аорти. Також від лівої шлункової артерії починаються гілки, які кровопостачають шлунок, а саме його передню та задню стінки.
Загальна печінкова артерія, артерія гепатіка комуніс – це крупна гілка черевного стовбура довжиною приблизно 4 см.